Мира Божого всім, дорогоцінні.
Мир.
Нехай Господь кожного благословить, хто дивиться, хто слухає, в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. І хотілося б сьогодні, знаєте, зачепити таку дуже важливу тему, тому що багато людей, вони розділяють новий заповіт, старий заповіт, що треба, що не треба і тому подібне. Але з перших сторінок Нового заповіту ми дивимося, що є пророцтво пророка Ісаї, який говорив за сімсот років до народження нашого Господа Ісуса Христа, що він народиться, як він буде жити, як його взагалі розіпнуть на хресті і тому подібне. Тобто всі тонкощі з приводу Ісуса Христа Ісая розповів за сімсот років. І тому ми бачимо, що подивитися треба ще взагалі, про що казав пророк Ісая, тому що Господь про нього казав, тому що були люди, які були на той час поруч з Ісаєю, і він через Ісаю говорив тим людям з приводу їх обрядів, з приводу їх релігійних дій, які вони робили для Господа. І саме що про це думає Бог. Зараз ми це прочитаємо.
Так. Тож, що пише Ісая? Ісая – це пророк Божий, через якого безпосередньо говорив сам Господь. Тому ми, читаючи Ісаю, розуміємо, до нас, до кожного з нас говорить Бог. І Бог каже: «Нащо мені многота ваших жертов, говорить Господь, наситився я цілопаленнями баранів і жиром ситих телят, а крови биків та овець і козлів не жадаю. Як приходите ви, щоб явитися перед обличчям моїм? Хто жадає того з руки вашої, щоб топтали подвір'я мої? Не приносьте ви більше марнотного дару, ваше кадило – огида для мене воно. Новомісячі та ті суботи і скликання зборів не можу знести я марноти цієї. Новомісяччя ваші й усі ваші свята ненавидить душа моя їх, вони стали мені тягарем, я змучений зносити їх. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас, ваші руки наповнені кров'ю. Умийтесь, очистьте себе, відкиньте зло ваших учинків із перед очей моїх, перестаньте чинити лихе.
Навчіться чинити добро, правосуддя жадайте, карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтесь. Прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь. Коли ваші гріхи будуть, як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Як захочете ви та послухаєтесь, то будете добра землі споживати. А коли ви відмовитеся й неслухняними будете, меч пожере вас, бо уста Господні сказали оце. Тож, сьогодні дуже багато людей говорить, чому війна, коли вона закінчиться, чому такі страждання нашого народу?
Амінь.
А тому що Господь, Він пояснює, що просто всі обряди релігійні, вони йому не цікаві, вони йому противні, Бог ненавидить ці обряди. Якщо ми не робимо добро, якщо ми не виконуємо Слово Боже, якщо ми не перебуваємо в покаянні, а просто думаємо, що достатньо піти,
Релігійні обряди зробити і все.
да, піти там будь-які релігійні обряди зробити, якось нещодавно там було, да. Це будь-який може бути релігійний обряд, чи то свічку поставити, чи пірнути на водохрещу у воду.
Так.
Бог говорить, для мене це взагалі ніщо, якщо ви серця свої не змінюєте, не слухаєте Бога і не виконуєте Його Слово. Тож з цього починав пророк Ісая, і ось чим закінчує він своє послання. Так говорить Господь, небеса мій престол, а земля то підніжок для ніг моїх. Який же то храм, що для мене збудуєте ви, і яке ото місце його відпочинку? То, та ж усе це створила рука моя, і так все це сталось, говорить Господь. І при тому дивлюсь я на вбогого та на розбитого духом, і на тремтячого над моїм словом. Інакше, хто ріже вола, одночасно вбиває людину, приносить у жертву ягня, переломлює шию собаці, дарунка приносить, вживає свинячої крови, складає з кадила частину пригадувальну, одночасно божка благословить. Отак, як дороги свої вони повибирали і до гидот тих своїх уподобає, уподобання чує душа їхня, так виберу і я їх на зведення, і предмета їхнього страху на них наведу, за те, що я кликав, і ніхто відповіді не давав. Говорив я, й не чули вони, та чинили лихе в моїх очах, і вибрали те, чого я не жадав. Господь нам говорить, що якщо ми не робимо те, що говорить Господь, якщо ми не виконуємо Його Слово, то будь-яка релігія, будь-які обряди – це для нього ненависне. Він говорить, це просто лайно, яке він потім виверне нам же на голову, тим, хто думав, що може ходити в гріхах, у цьому всьому лайні перед Богом, але зробити якийсь там обряд, і нібито він врятує нас.
Так.
Але ні, Бог чітко показує своє відношення. Тому якщо в нашому серці ідоли, будь-які ідоли, сьогодні ми проповідуємо, але люди говорять, та у нас немає часу на вивчення Слова Божого.
Чи як мені допоможе Ісус?
Так, як мені Ісус може допомогти, війна на дворі, розумієте, комусь треба гроші заробляти, у когось діти, у когось сім'я, робота, будь-що нашому народу вони зараз придумають, що заважає слухати Слово Боже, слухати Божих людей, які говорять, що таке справжнє покаяння і як нам позбавитися цієї війни, всіх цих страждань, всього того, що зараз горя, яке є.
Навіщо мені Ісус і як Він мені допоможе? Так.
Але ж це можливо тільки тоді, коли ми дійсно покаємося і почнемо все ж таки виконувати те, що Бог говорить.
Так, тому Богу, е, якщо ми читаємо, бачимо, е, про що говорив і казав пророк Ісая, то ми чітко можемо розуміти і бачити, що Господь, Він, знаєте, шукає тих людей е, і чекає, коли люди розпочнуть виконувати Його Слово. Тобто, коли ми розпочинаємо виконувати Слово Боже, тоді все навколо нас буде мінятися. Буде мінятися, перш за все, наш е, розум, буде мінятися наше серце.
Серце, і це для Бога найголовніше.
Тобто, так, тобто, перш за все, будемо мінятися ми особисто. І вже коли ми міняємося, не просто релігійні обряди якісь робимо, а в своє серце не дивимося, там купа гріхів і тому подібне. А коли ми поміняли себе, і тоді навколо нас буде зовсім е, інша, е, взагалі інші люди, тобто інше буде суспільство. Чому? Тому що ви, перш за все, я перш за все, е, Ілона перш за все, ми працюємо кожен над собою, не над кимось, а над собою. І Господь, Він і каже, мені потрібні люди, які будуть поважати моє слово, які за словом приходять також до мене, які приходять для того, щоб це слово застосувати у своєму житті. Ось цього прагне і цього хоче Господь, а не просто якісь обряди. Всі ці обряди, вони не приведуть і не, вони не приводять нас до Господа, тому що Господь, Він через пророка вже показав своє відношення до всіх цих моментів.
І обряди не виводять з проклять. Ми ж це чудово бачимо. І з року в рік робимо будь-які обряди, Різдво, ще щось.
Так.
Але насправді навіть не Задумуємося про Ісуса Христа, про те, що ж Він говорить, не запрошуємо Його на те Різдво, а святкуємо так, як ми придумали.
І не запрошуємо.
Тому говорить, Господь і говорить, що так, як ви обрали свої шляхи, які ви самі собі придумали, як святкувати, так, який обряд зробити, а слово моє не слухаєте, тобто Бога не поважаєте.
Кожен. Кожен свій шлях обрав.
І те, що сьогодні відбувається, немає коли, люди говорять, часу на Бога, немає коли слухати Слово Боже.
Да.
Але ж вибратись із проклять ми зможемо тільки тоді, коли ми станемо слухняні Богу, як нашому Отцю. І найголовніше, що сьогодні люди не хочуть слухати людей Божих, які несуть це слово, які знають, як вибратися нашому народу із проклять.
І покладають своє життя заради Господа, заради Ісуса, заради Євангелія.
Так.
Тому таких людей треба слухати. А, знаєте, не так, що сьогодні люди думають, я там в ту релігію піду, чи в ту релігію піду.
Піду послухаю будь-яких аналітиків, новини.
Знаєте, тобто піду, піду там, е, так, тобто піду, знаєте, щось таке зроблю, там, чи в один напрямок, чи в другий, чи в третій.
<laughs>
Тут питання не в напрямку. Тут питання насправді у заповідях Божих, тут питання у нашому серці і взагалі, які в нас стосунки і відносини з Господом, а не в якомусь напрямку.
Так.
Тому що можна піти і обрати різний напрямок, але запитання в, в іншому. Це Богу треба чи не треба? Якщо Богу не треба, і Бог він всі ці моменти вже е, сказав у слові, що і для нього це все не, не треба, то запитання, якщо людина обирає якийсь там е, шлях, якийсь напрямок, там без різниці, сьогодні є різні напрямки, там е, можна і обрізання зробити, і тому подібне, що завгодно сьогодні можна зробити, але не це приводить нас до Господа.
Не говорив це робити. Угу.
До Господа і е, чітко написано, приводить наше серце, приводить наше покаяння, тому що Ісая, він конкретно говорить, робіть і творіть, е, так, робіть діла.
Покайтеся, очиститесь.
Які діла? Добрі діла. Які діла ми можемо робити, коли в нашому серці просто жах, що, що знаходиться? Ми не зможемо зробити. Ось, е, так, ось релі...
Якщо в нашому серці гріх, то ми і діла будемо такі робити.
да, релігію ми можемо зробити, <laughs> але ця релігія, вона не потрібна Богу. Тому саме Господь, він і шукає людей. І на сьогоднішній момент є люди, які цінують і цінять взагалі Слово Боже, які застосовують Слово Боже у своєму, у своє життя, і вони його виконують. І завдяки, так, так, і, і завдяки тому, що вони його виконують, вони можуть навчити і вас, і нас, і кожну людину.
Так і живуть, як проповідують.
Тому для того, щоб ви змогли навчитися, ми рекомендуємо підписуватися на канали Станіслава та Юлії Салтаненко в Ютубі і в Телеграмі, для того, щоб ви могли вивчати кожен день Слово Боже.
Да, сам.
І, головне, зрозуміле Слово Боже. Люди, ці люди, Станіслав та Юлія Салтаненко, які, які присвятили більш ніж тридцять років вже свого життя для того, щоб проповідувати Слово Боже, для того, щоб рятувати наш народ, для того, щоб нас навчати, як вибратися із гріхів та проклять, вони самі так живуть, як проповідують.
Господу проповідувати. Так.
Саме тому це Божі обранці, і нам потрібно слухати їх, а не новини і аналітиків, які вводять нас ще в більші прокляття та проблеми.
Так.
Тому
Тому треба слухати практиків, а не теоретиків, і підписуватися на канали, які допоможуть вам розібратися із Словом Божим, розібратися із всіми цими обрядами, що Богу треба, а що Богу не треба.
підписуйтесь. Так, і якщо ви хочете вивчати Слово Боже, розібратися з цим більше, напишіть нам, і ми з радістю вам з цим допоможемо.
Нехай благословить вас Господь. Амінь.
Амінь.